Михайло.
Позывной.
Лисий. Львівська область, Борислав. Вчився в Бориславі на зварщика, в армії не служив. Почався Майдан, пішов на Майдан. Потім після Майдану пішов у учебку від правого сектору в Переяславі Хмельницькому. Поїхав в Піски, воював в Пісках. Потім дівчинка з Києва воювала зі мною, вона мені подзвонила, що я хочу піти в танкісти. Вона сама киянка. Ну і дала мені номер телефону, я подзвонив і попав в Азов. Ну, приїхали в Башкіровку, вчились місяць. Було страшно спочатку, тому що ну, ніколи не стикався. Ну, потім привик. Нормально. Та я то любий би пішов, тому що я не хочу, щоб хтось приходив в мою країну і розказував, що йому робити, що і буду стояти, поки... Просто не люблю москалів, якщо чесно. Тому що вони прийшли на нашу землю, вони всюди пхають свій ніс, розумієте? От і все, і я не хочу. Буду стояти, поки їх не вижену. От і все. Ну, живу з жінкою, знімаю квартиру, жити не маю де, знімаю квартиру, маємо синочка, Лук'янчик, три і вісім. Зараз вдома ждуть мене. Ні, до сина хочу дуже, сина дуже люблю. Лук'янчик, тато до тебе скоро приїде, купить тобі машинку, він дуже машинки любить. <laughs> Вчора дзвонив, він і танки, машинки любить. Вчора дзвонив нам, що намалював мені їжачка, він в садик ходить, малював мені їжачка. Я його малюнок ношу тут.
А, в этом?
Чекайте, ні, то в тій куртці покажу вам, потім, як схочете.
Хорошо.
Ні, я ношу постійно з собою в кітелі. Його перший малюнок.
Ну, он знает, что папа, папа на войне, знает, рассказывает.
Ні. У мене мама не знає, що я на війні. Батька нема вже, мама не знає ще. У мене брат воював теж. Рідний, рік під Луганськом ранений був на тридцять першому блокпості. Ну він пішов так, а я пішов добровольцем.
Так мама не знала ни о брате, ни о вас.
Ні, про брата вона вже знала потім, як він вже, ну, вернувся додому. Я кажу, що я на роботі в Києві. Далі.
Ну, жена хоть знает?
Знаю, та як не знаю. Ну, спочатку там відмовляла, відмовляла, ну, привикла вже. Я хочу взагалі в армії лишитися. Якщо.
А жінка не проти?
Не знаю. Ну, вона хоче, щоб в Польщу їхав. Треба квартиру купляти. Ну, не знаю, поки не звільнимо Україну, то
Буде чекати, да?
ну, буде. Вона привикла.